Введення у храм Пресвятої Богородиці – одне з дванадцяти великих християнських свят. Воно має один день перед і чотири дні після свята. У Святому Євангелії нічого не згадується про цю подію, засноване свято на традиціях церкви та на апокрифах. Події празники введення можна коротко описати наступним чином. Батьки Діви Марії молились, просячи Бога подарувати їм дитину, і дали обітницю, що віддадуть це дитя на служіння Господові. Вимолена молитвами своїх праведних батьків Пресвята Діва Марія до трьох років перебувала з ними, але з малого віку знала, що її місце в Божому храмі, де вона матиме змогу виховуватись і вивчати Святе Письмо, сповняючи волю Божу.
Дитина – це є саме те невинне, чисте, якими, через які уста Господь приймає найбільше молитву і благословляє дітей.
Проста на перший погляд подія має насправді дуже глибокий зміст. Присутність тайни виразно підкреслюється барвистою і знаковою палітрою епітетів та образних порівнянь, що звеличують Діву Марію.
Свято наше є нагадуванням нам, що кожний із нас, він може благословити, дати щасливу долю своїм дітям.
Урочисті богослужіння показали, що події сьогоднішнього свята є лише щабелем до сповнення майбутньої місії юної отроковиці. Богородиця є посередницею між Богом і всім людським родом.
Бог нас любив, і ми маємо любити. Добробуту, щастя, свободи, волі і всього самого кращого, але єдності нашій Україні.
Щоб добрішим стати, щоб здоровішим стати, бо тільки віра у Бога і до церкви ходіння тільки принесе людям здоров'я і розум.
Свято нагадує і про пам'ять, що у цей день Бог отпускає праведні душі подивитись на своє тіло, тому й називається видінням.
І крові.